Життя навкруг кипить, все христячи вогнем. Війна та біль, розруха скрізь та біди. Та у своїй душі тримаю я одне – у мене є Христос, моя надія. У ці тяжкі часи, як ворог зло кує, до Господа летять молитви щирі. Тоді з усіх руїн надія повстає, там у серцях народжується віра. З надією вона зливається в одне, жива в єдиного спасаючого Бога. Та віра не почута від людей, а пережита та здобута в горі, здобута воїном, збереженим Христом, що так просив у Господа спасіння. І Бог зберіг серед всіх молитов, молитва серця діє неодмінно. І народилась віра, з нами Бог, і молитви у небо полилися, Він чує, дає радість перемог. О, слава наш Господь і наш Спаситель! Молитва в хаті і збережена сім'я, бо вірили, що Бог живий і чує. Молитва слави і подяки там луна, і народилась віра, Бог існує. Народжується віра у журбі, у бідах, у скорботах, у нещасті. Народжується віра лиш тоді, коли приходиться до Господа кричати. І Він приходить, і зникає біль. Він каже: Я прийшов, з тобою поруч. Мене ти кличеш, поможу тобі. Я поруч завжди є в людському горі. А горе, бо по слову не жили, що після себе на землі залишив. Воно навчає ближнього любить, та лиш казали тільки, хто мій ближній. Жили усі, як хто собі хотів. Закони Божі значення не мали. Та грім ракет усіх вмить пробудив, щоб Господа тепер усі шукали. Він недалеко кожного із нас. Йдемо у покаянні, Він прощає, не гнівається, бо вмира за нас. Свою любов із неба посилає.
Народжується віра у вогні в могутнього і люблячого Бога. Немає більшої на цій землі броні, ніж віра. Бог – єдина охорона.